Друзі, вітаю! Ви дивитесь канал NEBO ON. Мене звати Катерина Баско. І сьогодні мій гість – це психотерапевт Тетяна Шапошник. Вітаю, Тетяна.
Вітаю всіх.
Ви, ви вперше на нашому каналі NEBO ON, і я дуже хочу, щоб ми всі з вами більше познайомились. Розкажіть трошки про себе.
Я дружина і мама двох діток, і наразі я живу в Кракові, сама належу до Церкви Спасіння. Зараз ми розпочинаємо домашню групу саме в Кракові, і зараз, так, знаєте, моє серце дуже сильно лине тут послужити Богу, але поки що моє основне служіння – це служіння людям в сфері психології, психотерапії. Наразі п'ять-шість років я працюю на повній зайнятості психологом-психотерапевтом. Також я викладаю певні навчальні курси з християнської психології, і, вірніше, психології з християнськими цінностями, так буде, певно, логічніше. І на базі вже такого навчання, як у нас відбулося там останні три місяці, зараз у нас вже створилося таке велике душоопікунське служіння, де ми допомагаємо людям, вже мої випускники, мої учні, вони вже стартують з допомогою людям. От, тому теж так зараз активно ми займаємося цією діяльністю, впевнена, що будемо згодом, ну, готові більше про це розповісти.
Дякую, Тетяно. Ми заявили про те, що говоримо сьогодні про депресію, тривожність, апатію, як це все розрізнити, що з цим робити, як собі допомогти. І хотіла просто сказати невеличкий спойлер тим, хто нас дивиться, що я спочатку познайомилася з вашим відео в Інстаграмі, де ви розповідаєте про тривожність Давида, з якого ми знаємо по псалмах та інших речах з Біблії. І мені це стало так цікаво, бо я ніколісіньки не дивилася на біблійних героїв з цієї точки зору. Це дуже цікавий підхід. Сьогодні про це також буде трішки ближче до завершення, обов'язково додивіться, друзі. Зрозуміло, що за останні два роки, особливо за останні два роки, ми всі в більшій чи меншій мірі травмовані подіями, які відбуваються в Україні.
Не знаю.
Я по собі бачу, що є таке якесь коливання, то поганий настрій, то якась апатія, то якась така надмірна тривожність, я не знаю, вона буває, не буває.
Але як то справ...
Просто дуже хочу, щоб ви нам сьогодні пояснили, як розрізнити ці стани і коли вже варто не займатися самолікуванням. Тому давайте почнемо з того, як зрозуміти, що ця тривожність, яка, в принципі, в нас червоною ниткою ці два роки є, як зрозуміти, що вона вже затяглась?
Є, давайте визначимо, згідно нашої нервової системи, а саме вегетативної нервової системи, ми схильні самі по собі реагувати на певні подразники зовнішнього світу форматом тривоги. Тобто це Бог створив в нас нормальну таку якість. Наприклад, от у мене була сьогодні тривога, як вчасно зізвонитися з вами. Знаєте, Канада, я в Польщі, як нам, ну, для цього потрібна тривога, впевнена, і вона і у вас була, правда? Тобто це такий, знаєте, хороший стрес, який нас фокусує і тримає в такій повній формі. Якщо б не було тривоги, знаєте, це б такий, ну, формат, який пропагандується такою жовтою психологією, типу, все, нехай все буде добре і ніяких у нас проблем не буде. Цього взагалі нема ні в якоїсь здравій логіці, ні в Біблії. Ну, взагалі ми не маємо тут підґрунтя якого. Навпаки, у нас має бути такий хороший стан, такий тверезості, да? Як Біблія каже, бодрствуйте і молітесь. Тобто це взагалі про таку. Будьте в такому фокусі, це про тривогу. Але дійсно відбуваються інколи процеси, коли за, ну, це виходить за якісь нормальні рельси. <laughs> Да. Це коли вже через, наприклад, якщо б я не спала через щоб, то, щоб з нами вчасно зустрітися, оце б вже було б говорило про те, що я вже тривожна, як то кажуть. Да? І якщо б я не спала через це цілий тиждень, то ми могли, взагалі могли говорити, що в мене прямо вже розлад, що я не справляюся з цим станом. Тому от критерій, як це зрозуміти, тобто якщо в соціальне таке середовище це не викликає напруги ні собі, ні оточуючим, бо я б тоді ж родині не дала б спати, правда?
Говорили, які ще можуть бути такі симптоми, ну, вже такої тривожності, яка вже там затяглась?
Це сильний страх може бути, який неможливо себе вмовити, чи тебе оточуючі не можуть вмовити, що все в порядку. Наприклад, якась така фобія, страх за, за здоров'я, да? Що, не знаю, наприклад, от мій там дідусь помер від тромбозу, значить і в мене це може бути, і я там хожу кожен місяць, перевіряюсь. Тобто щось занадто здравого глузду, бо завжди тут питаю, от як е, МОЗ рекомендує, раз на півроку перевірятись, цього достатньо для вас. Якщо людина каже, от я хочу от, от закрити оцю обсесію, компульсію, тобто мені потрібно ще і ще і ще, тобто ворог, ну от як горішки нас тут щолкає, як то кажуть, що він нас спокушає до цього цим страхом, хорошою штукою, насправді, яку Бог нам створив як інстинкт. А він перетворює, викривлює і намагається нас спокусити, щоб ми були тривожними з вами, не відчували тривогу, а тривожність. Тому страх, негативне мислення, дуже важко. Я думаю, Кать, ви теж зустрічалась, що ти кажеш людині по Слову Божому, що ти переконуєш її хорошим досвідом, досвідом, не знаю, власним, оточуючих. А людина слухає, і їй прям дуже важко вірити, ну, вона просто настільки тривожна, вона така збентежена, що вона прям дуже важко слухає, вона не може вслухатися і повірити в це. Тобто сама віра у людини страждає. От, а страх, да, негативне мислення і така неможливість взагалі функціонувати нормально. Тобто людина, вона в такій тривозі, наприклад, да, розлад тривожний О К Р, там людина не може нормально вийти з квартири, бо їй потрібно все перевірити, чи все вона виключила. Це, повірте, у християн дуже поширений розлад насправді. Бо для тривожних людей, якщо ти це не зробиш, ти такий безвідповідальний, начебто. Бачите, як ворог приходить і сіє такі негативні семена, викривлює хороші речі.
От. І ти ж такий, ну я ж відповідальний, Бог сказав, що я маю бути відповідальним.
Мгм.
Ну, як Ісуса, він теж словом намагався спокушати. Приблизно тут те саме відбувається. От так виникають, ну, подібні розлади. Чи агорафобія. Людина не в-, не може вийти на вулицю, бо там її чекає небезпека. От. І таких розладів їх дуже-дуже багато, але у них от очах джерело, воно достатньо однаково, що от ти от маєш про це подумати, бо якщо не подумаєш, там щось буде дуже погано. Страх смерті є один із таких теж буде поширених.
Мгм.
Тобто це все пере, пере, його багато у людини. Вона не може зупинитися, щоб про це не думати, не читати, не фіксити якісь там форуми, що кажуть в інтернеті, можна, не можна. Вона всього дуже боїться.
А такий надмірний, е, над-, надмірний такий, м, чекап новин постійний, е, це також якась ознака тривожності, чи це щось інше?
Релігійна сфера теж пише. Мгм. Да, це ознака тривожності, але, ну, це було нормою на початку війни, коли ми всі хотіли насправді, Кать, правда, хороші новини там побачити. Ми ж чого там сиділи? На що б дивитись погані? Дайте хоч одну хорошу новину. І як ми раділи там, що банки з огірками, е, збивали ті дрони, як ми от просто... Це нам давало натхнення, насправді. Я коли це відчула, я зрозуміла взагалі, чого ми там шук-, що ми там шукаємо. І я тоді так, знаєте, на-, навіть інколи просила, е, там моїх пацієнтів, які прям, для, для яких це просто категорично не можна було, вони й до війни були тривожні, тобто їм стало ще гірше. Е, кажу, давайте я вам сама буду розповідати новини, от, і про якісь банки, е, які літають з огурцями, я їм, огір-, огірками я їм розповідала, і, е, от кажу, все, все ви, ви все знаєте, <laughs> насправді. От.
Маленький. На цьому етапі як собі можна допомогти?
Хорошо.
Чи можливо це зробити, скажімо так, в домашніх умовах, там, не звертаючись до психолога? Чи якісь такі вправи?
Якщо це початок тільки, ви ж розумієте, що щось вже занадто, чи Дух Святий, він зав-, завжди скаже, що дитинку, що, що ти чого, все в порядку, я ж, я ж з тобою. І коли ви відчуваєте вже певна така боротьба, але ви ще голоси здра-, здравого сенсу, ви його чуєте, та, і голос Духа Святого, отут ще можна собі зарадити. Е, дуже хороші є, наприклад, плани читання Біблії проти тривоги. Ну, от ми зараз теж командою працюємо над тим, щоб створити свій якийсь такий, знаєте, як, як ми хочемо з-, допомогти людям цим. Е, дуже хороші, наприклад, п-, ну, питання тіла. Коли людина в тривозі, у мене, нап-, наприклад, пледик тут одразу готовий. От я ж об-, демонструю, обмотайтесь, дайте собі тепло. Вашому тілу потрібно щось тепленьке, наче, наче Господь обіймає вас, знаєте, дуже-дуже так міцно. Випийте гарячого чаю. Все, що тепло, дуже допоможе, бо людина в тривозі, що ж буквально ми ж трусимося, дуже страшно.
Мгм.
То тут навпаки можна дати якусь мі-, механічну швидку допомогу теплом. Раз. Потім подумки, дуже важливо, так як я працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії, вона нас навчає дуже, як такий хороший біблійний підхід, думками переноситись в правильне таке безпечне місце. Я, наприклад, уявляю, не знаю, як там, наприклад, для мене безпечне місце – це там Ісус десь ходить, знаєте, роздає господи, рибку і, і хліба. Оце я відчуваю прям так, така радість. От я, я от уявляю, чи на він на Єлеонській горі. От я бачила фотографію, колись мені показували, от уявляєш, там от Ісус там сидів. І для мене це безпечне місце. Для когось це буде море, для когось це буде якийсь безпечний спогад дитинства, можливо, до війни якийсь хороший спогад. Нам все підходить, головне, щоб людині то стало легше. От, тому такі подумки і тіло. Це те, що може душі дуже швидко допомогти, щоб воно не паралізувало дух. Дуже важливо.
До речі, тут хотіла таку вставочку зробити, поки готувалася до цього інтерв'ю, подумала, що так, з одного боку, не хочеться розділяти, що от в звичайних людей, скажімо, там невіруючих може бути депресія, а в християн ні-ні-ні, ну ви що ж, ми ж, ми ж віримо в Бога, як в нас взагалі можуть бути погані думки, якщо, ну, значить, ти поганий християнин або погано читав Біблію. Але я просто хочу, я недавно почула якось, не знаю, для себе таку відповідь устаканила, що, що це нормально відчувати тривогу, бо ми в першу чергу люди тілесні, зранені гріхом, і це, якщо ти з Богом, це не означає, що в твоєму житті все отак раптом змінилося і тебе нічого поганого не торкається, це означає, що Господь просто поруч. Тому наперед забігаючи всім скептикам, які скажуть, ой, починається оце, чим тоді віруючі відрізняються від невіруючих і навіщо вірити, якщо віруючі люди також переживають різні турбуленції в житті. Так от, це нормально переживати те, тому що ми люди тілесні е- і зранені гріхом, <laughs> як я вже сказала.
Сто відсотків. У всіх персонажів Біблії були такі проблеми. У когось тривога, у когось депресивний стан. Тобто ми не бачимо людей без проблем, знаєте, які там, ну, і не грішили в тому, в тому числі. Тобто у всіх були якісь питання, правда, але вони чогось всі в Біблії. Я завжди питаю таких людей, чого воно все, ну, Господь якось все усмотрів, да, щоб воно було все-таки в священному писанні.
Mm.
Щоб ми дивилися і розуміли, ми не одні, були люди до нас, які це переживали, і вони це перемогли. Ми на це дивимося, а не на те, що у Давіда все було завжди все добре, і Саул за ним ганявся вісім років, а він такий блажений сидів і грав собі, бренчав собі. Та не було такого, він боявся. Всі, всі псалми, вони такі, ну, там я помираю, мої кості розсипаються. Ну, тобто ми не бачимо взагалі ніякого позитивного Давіда. І це потрапило в Біблію. Значить, це легалізує, що ми можемо це переживати. Але тут питання в іншому, щоб ми це долали, щоб ми щось зробили з цим.
Mm-hmm.
Про це більше фокусу, чим про те, що ми це переживаємо. Війна, якісь проблеми, хвороби, діти, діти хворі, да, щось відбувається, хтось іде від нас. Але ну, нема такого, що це неправильно. Це просто стається.
Фрази. До Давида ми ще обов'язково дійдемо, бо я дуже-дуже хочу більше від вас це почути. Спеціально не питала в переписці, <laughs> просто хотіла з перших уст одразу на інтерв'ю.
Так, так.
Давайте почергово. Ми говорили про тривожність, а давайте тепер поговоримо про депресію. Чим вона відрізняється від тривожності? Я так розумію, що це якийсь такий ніби наступний крок не туди <laughs> від тривожності в депресію.
Так.
Я правильно розумію? Це щось складніше, ніж тривожність.
Е, насправді воно просто інше. От. Е, е, психіка просто кожної людини так Богом створена, що ми всі більш схильні або до депресивних станів, такого е, упаднического такого настроєння, да? Або навпаки до такого, от такого, такі люди, знаєте, от, е, е, інколи, правда, бувають треті люди, які, яким ставлять, наприклад, діагноз тривожно-депресивний розлад, тобто там є і те, і те. З однієї сторони, ворог спокушає негативним мисленням і апатичності, з другої, що ти не можеш просто сидіти і терпіти, ти маєш щось бігти робити.
Мгм.
Це дуже важкий стан, і таких віруючих, я вам чесно ну, кажу, це часті звернення, просто це реальність, яку потрібно там погодити. Якщо ми говоримо про депресивний стан, це навпаки, оце, що про тривогу, це просто сто вісімдесят градусів зворотній стан. І якщо депресія, то у людини буде завжди отакий є синдром, називається ангедонія. Людина не здатна відчувати задоволення. От люди зазвичай, вони такі говорять, я хочу хотіти, мене нічого не радує.
Мгм.
Логічно, я головою розумію, що я маю радіти, а я не можу. Чим фізіологічно стан депресії він обумовлений? В самому нейроні серотонін, який допомагає зв'язувати там, важливі речі для нас, це так людською мовою, для нервової системи, ці нейронні зв'язочки, він тікає з нейрона, і його потрібно захопити назад. Отак, якщо ліки виписує лікар, то воно буде направлено сюди, просто щоб в нейроні тримався серотонін. Якщо його не буде, людина просто не може вигризти сама. От інколи так буває. Це дуже-дуже важко, особливо важка депресія, коли людина з кроваті не встає, коли у людини суїцидальні думки. І вона це не робить тільки, щоб в ад не піти. Це дуже страшний стан, повірте. От, тому, це, бачите, тут нема тривоги. От, нас, навпаки, якщо б людина говорила, я хочу щось робити, то, то для мене це найкраще, що людина говорить в депресії. І вона ніколи не скаже, що я хочу щось робити. Це тривожність скаже, так, що мені робити? Оце я вам розказала, що робити, що робити, давайте, давайте. О, депресивні скажуть, Господи, тільки не чіпайте мене. От приблизно, бачите, на, на максимально різні стани. Якщо тривожна і, і, і тривога, і депресія, о, то людина взагалі дуже загублена. От, до речі, у Давіда, <laughs> про яке ми поговоримо, у нього якраз це було. То ти один псалом читаєш, все погано, все. Наступний вже всі, всіх ворогів порви, от, хай всім буде погано, я більше так не можу.
Випустив пари.
Якась така істерика, да? Потім знову, коротше, все, я просто не чіпайте мене. От якраз дуже цікаво, оці настрої амбівалентні, вони дуже, дуже цікаво от про, про, про...
А які ще, які ще симптоми клінічної депресії є?
Угу.
Я зараз тут також хочу, друзі, не думайте, що я закликаю вас займатися самолікуванням, я взагалі супер-супер проти цього. Хочу, щоб ви ставили собі, і пані Тетяна також, якісь діагнози, але ми говоримо для того, щоб мати якесь певне розуміння, бо якщо в Україні, так мені здається, по спостереженнях, в Україні в нас є така річ, що Деп-, коли ти кажеш, мені здається, у мене депресія, це може, м, про депресію називають навіть поганий настрій, я це знаю.
Люди. Да, да, да.
І часто рівень допомоги людині, яка може дійсно бути в депресії, виглядає як «та візьми себе в руки, все з тобою нормально».
Ну, да.
Я просто хочу, щоб ми володіли інформацією, бо хто і-, проінформований, той озброєний. Тому розкажіть нам ще про, як виглядають симптоми клінічної депресії, які можна собі помітити.
Мгм. Да, це будуть, е, звісно, порушення настрою, причому дуже-дуже упаднический такий, такий стан. Це не просто поганий настрій, це от десь два місяці людина, ну от він не піднімається, він не може в плюс взагалі вийти. Тобто не два дні, не три дні, два тижні мінімум. Оце мінімум, де ми можемо вже думати, щось не так з нами відбувається. І це не вже просто якісь так випробування, да, чи... Але ми ж, Кать, не беремо, наприклад, втрата, да, чи якась погана новина страшна беремо. Там зрозуміло, там десь місяць, фаза гострого горя, вона може відбуватись. Депресія, вона трошки про інакше. Е, Ви при цьому будете відчувати порушення апетиту, чи ви будете навпаки багато їсти, чи взагалі буде відсутність апетиту. Буде обов'язково порушення сну, чи ви будете багато спати, не можете чотирнадцять годин наспатися, чи спати просто не можете, тобто щось відбувається, вам погано. Нема, от головний такий чинник, нема задоволення ні від чого, про яке я сказала, ця ангедонія, вона буде, ну от сто відсотків ви будете чути. Далі, е, негативне мислення, така людина ст-, перетворюється, е, от, е, ми, нас Бог створює різнокольоровими, як веселка, да? Як завіт, е, наче завіт з ним, от ми такі, от як люди, не знаю. А от тоді людина стає отака тунельне мислення, є такий термін, чорно-біла, два кольори тільки залишаються, або погане, або добре. Доброго нема, бо серотоніну не вистачає на це, і все здається негативно. І здається, що Бог не чує, що Бог кинув. І оцього, не знаю, наче здається, нічого не працює. От. І людина в це загрузає сильніше, сильніше, сильніше. А там, де думки, там ворог. Починає просто людина закидує і дає типу підтвердження. Подивись, от там, от тебе хтось не підтримав, а подивись, бачиш, що ти просив у Бога, а тобі там, ну, він не допоміг, не відповів. І починає якось логічно це прикручувати, що людину ще, ще більше вже так, вона вже не може, у неї нема сил. Чому проблема депресії? У неї буквально немає сил боротися. І цих людей дуже видно. Вона каже, я хочу, але я нічого не можу з собою зробити. І вона справді, вона не видумує це, це дуже важливо. Важко пояснити це людині, яка ніколи це не переживала. Якщо людина каже, в мене була депресія, вона прийшла, у вас не була депресія. У вас була, можливо, дистимія, це ще така, знаєте, депресулька така, маленька депресія, вона така не, не справжня.
От може так бути. І вона дійсно за два роки, наприклад, людина просто, от ми зараз же ж два роки, я бачу багатьох дистимій, але вона органічно проходить десь. Я думаю, що...
Тетяно, розкажіть, як собі можна допомогти з депресією, якщо ви дійсно помічаєте, що ця вся тривожність, якась апатія, так виглядає на симптоми, ті, які ви щойно сказали про депресію, як собі можна допомогти, чи можливо це зробити в домашніх умовах, і як не пропустити депресію рідної людини, можливо, з якою ви живете, але досі не помічали.
Мгм. Мгм. Якщо ви бачите, що стан таки затягнувся більше двох тижнів, і це не проходить, і взагалі не було жодного хорошого дня, чи у вас, чи у близької людини, є хороший такий інструмент, він достатньо швидкий, е, тест на депресію Бека. Є ще тест на тривогу Бека, Аарона Бека. Він завжди е, такий доступний в інтернеті, на будь-якому сайті ви можете його знайти, пройдіть, і там вам покаже певний результат. Наприклад, у вас важкий стан, чи у вас середній стан. Обов'язково зробіть щось далі. Наступний крок. Зверніться до душоопікуна, до психолога-християнина, підіть до пастиря, до тієї людини, яка приблизно розуміє, як вам допомогти. Самі по собі, ну, дуже важко боротися, звісно, бо нема сил. Якщо це дуже важкий стан, і ви бачите, близька людина вже два місяці, вона не виходить з квартири, сидить, сидить вдома, і вона нічого не хоче, я прям рекомендую відвести її до психіатра чи психоневролога, чи психотерапевта, когось з психо відведіть, вони там далі зорієнтуються. Але, ну, важливо, щоб це, якщо це психотерапевт, щоб він був віруючою людиною, це так дуже бажано. І працював саме в когнітивно-поведінковій терапії. Інші методи, вони не справляються. Мало того, що там у нас є питання теологічно, такі теологічні непорозумілості, так ще й, ну, людина може бути невіруючою. Я не можу сказати, що вона не допоможе чи допоможе якось не так, просто це буде для нас набагато ефективніше, ніж, ніж другі методи. Оце дуже важливий такий аспект.
Ну, все, ми підійшли до Давида. Я вже так <laughs> чекаю, аж трясусь.
Так, так, так.
Я побачила в вашому відео, де ви розповідаєте, що Давид мав такий тривожно-депресивний стан. І я така, ого, я ніколи не думала, біблійні герої, вони ж такі зразкові, ну нам ж на них дивитися, і як ж це вони такі невеселунчики е, виходять.
Так.
Розкажіть, що не так з Давидом? Почнемо з нього.
Ага.
<laughs>
Так, почнемо з нього. Да, у Давида були типові, типові тривожні ознаки, тобто його надмірний страх, да, якась така його сильна, сильне напруження, зневіра якась в майбутнє. Те, що от саме в псалмах ми бачимо, те, що він пише від, від псалма до псалма. Тобто є ж псалми такі, дуже хороші, які ми дуже любимо, дев'яностий, двадцять перший, сто вісімнадцятий, які так, знаєте, видно, що людина справляється. Але ми бачимо там іншу та, історію, коли він в тривозі, коли він таке на чеку, він ж знає, коли той Саул прийде, і що буде, і Він в такому страху дуже сильному, це дуже видно, що я боюсь ворогів, що я боюсь майбутнього, що я боюсь своїх відчуттів, я боюся, що там ти, ти, Бог не з тобою, я, я взагалі зараз. Багато таких є псалмів, ну там десь від сорокового, да, от до хорошого, так, до, до, до сотого, так інколи там прям наче такі вони важкенькі, да, і ми наче читаємо, аж незручно. Я коли ще перший раз читала, думаю, Господи, да, як ви сказали, Кать, що такий позитивний цар Давід, Голіафа сразив, що це якось не в'яжеться з його таким образом. Це до того, що він може відчувати тривогу. І з, з іншої сторони амбівалентне відчуття, там, де він каже, що от, як плач Єремія, да, от теж дуже важко читати, от дуже схоже по настрою інколи от такі псалми Давіда, як з, з книгою «Плач
Там він хоч зізнався, що це плач.
Е, так, точно. <laughs> Тому у Давіда дуже багато теж депресивних настроїв, таке абсолютної безпорадності, і теж чорно-біло, подивіться, мислення, і теж ангедонія, він не відчуває радості від того, що його помазав Бог на царя, він не відчуває, його це ніяк не піднімає в той момент, ну, на той момент, коли він там це писав. Але я завжди кажу, що це дуже терапевтична книга псалмів. Я інколи і невіруючим людям прошу, кажу, дивіться, знайома, знайомий стан, і пишу, кажу, та нічого собі, кажу, а це Біблія, уявляєте, це скільки, скільки років тому депресивний стан, він вже був описаний як стан. Подивіться, тому ця депресія там теж дуже добре показана. От я не, не відчуваю радості ніякої від життя. От таке тунель, в тунелі він сидить, в печері, в тунелі буквально він сидить. От, до речі, прям це хороша аналогія. Тунельне мислення, печерне мислення Давіда. Будь ласка, можна навіть перетранслювати це наукове поняття.
А хто ще, крім Єремії і Давида, мав такі тривожні, ну, по текстах видно, що тривожність?
У Іони ми можемо говорити, що це був такий тривожний стан, коли він що робить, що робить, втічу в кита. От ми коли тривожні, це дуже типовий такий е, тип особистості, що от роб, роблю все багато, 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 що з цього буде правильно. І так воно правильно десь і стається, що з десяти то одне десь ти вгадаєш. І, так, і, і тривожна людина, вона запам'ятовує, ага, працює, значить потрібно от суетитися, багато всього робити, от з такої рутини. Як у Іони, от якесь таке, ну, ну, ну чого в кита, ну, ну, ну куди ти втік? Сядь, подумай, розберись. Людина в тривозі, вона не може сидіти, їй потрібно щось от якось вирішити, неправильно, але вирішити, відчути якийсь типу спокій, і що, і впасти в депресію там, умовно, на три дні. Ладно, не депресія, думаю, депресивний стан, депресивний настрій у нього був, бо він же зрозумів, що він далі не втече. Безпорадність така все, і поки оця боротьба з самим собою, з чорнобілістю цією відбулась, ну, слава Богу, все добре закінчилось. Е, точно можемо бачити, практично, знаєте, у, у багатьох, ну, часто Ілію приводять в приклад. Це теж хороший, до речі, приклад і теж терапевтичний. Чому? У нього була два рази така ситуація, коли він От, наприклад, да, після оцього такого хорошого моменту, де він чотириста волхвів, да, поклав на лопатки, от, де такий успішний успіх, да, і що він втомився, він виснажився, да, і він от, і там дуже, дуже багато таких прям його цитат про, про його такі думки важкі, що там навіть є, є в такому Огієнка навіть перекладі, що от я не хочу жити, якось так, прям така, прям практично суїцидальна думка у нього була. На що мені те життя? Якось він так питає Бога, та забери його, якось так він пише. Якраз от при, при, ознака депресії. І що цікаво, що Господь навіть прислав пташечок, щоб він попив, поспав, поїв, відпочив і пішов собі далі. І теж Бог не прийшов, не сказав: Ілля, ти нормальний, я тут через тебе, ти що мене позориш?
Я на себе покладаю.
Да, я вкладав, а ти мене оце так підставляєш. Не було такого. Господь дуже-дуже дбайливо до нього віднісся. І е, в протоколі депресії якраз є е, е, турбота про базові потреби. Тобто людині, людині даю задачу: ви маєте сьогодні почистити зуби, прийняти душ, е, подивитися хоча б на Біблію, хоча б отак протерти її, хоча б отак пилочок, подивитися, що вона у вас є, нагадайте собі, і пройти коло дома там, там десять хвилин. Базові потреби. Фактично це те, що Ілія відчув турботу Бога, от лікування депресивності такої, да, підтримка була, розуміння, не було ніякого знецінення, що ти не такий. Це дуже важливо. І теж світським колегам говорю, що дивіться, цей протокол вже був в царствах, розумієте, все вже є, ось вона справжня терапія. Те, що ви це на наукову мову там перевели, дуже добре, але он приклад Ілії, Давіда, вони взагалі чудові в цьому сенсі.
Е, Тетяно, дуже вам дякую. І я хочу, щоб ми на кінець просто змотивували або зламали стереотип для тих християн, які нас зараз дивляться і ще вірять в стереотип, що відвідувати психолога – це означає, що з тобою щось не так, це не дорівнює, що з вами щось не так, це означає, що ви можете просто зробити чекап вашого, вашої голівки і зрозуміти, що з вами, де ви.
Угу.
Це психолог – це людина, яка може не знати про вас багато, але яка може по вашому стану вас зорієнтувати і просто допомогти.
Сама психологія сама по собі, якщо ми дивимося історичний контекст, вона і була християнською. Фактично, ми йдемо до себе додому, коли ми звертаємось до психолога, подивіться на це так. І наша задача, я б взагалі хотіла, щоб у християнських психологів вчи-, навчалися світські психологи, але ж ми маємо цю науку сформувати, тому ви дуже навіть з цієї сторони допоможете нам бути компетентними, бути професійними саме для християн.
О, тому це нормально йти до психолога, нормально йти до будь-якого лікаря, до стоматолога, якщо в тебе карієс, з депресії до психолога. Це, це просто логічні такі речі. І мені не хотілося б, щоб радянська стигма, вона взагалі е, переміщалася якимось чином в церкву, да, в таке, в Б-, в Божий нормальний простір е, здравого сенсу. От.
Дякую вам. Я також від себе додам, що навіть МОЗ, Українське міністерство охорони здоров'я, рекомендує раз в півроку робити чекап організму, незважаючи на те, болить вас щось чи не болить, просто розуміти, що ви, тримати руку на пульсі. Але, на жаль, ми так і до стоматолога ходимо тільки коли болить, а не просто перевірити, чи все добре. Тому не бійтеся поговорити з тим, кому довіряєте. Це може бути, можливо, ваш духівник чи психолог, якому ви довіряєте, людина, яка живе з вами одними цінностями. І так це буде найрезультативніше для вас. Дякую вам, Тетяно, ще раз за ваш час, за вашу компетенцію, цікаві ідеї. Друзі, напишіть в коментарях обов'язково, що вам сподобалося. Можливо, у вас є якісь запитання до пані Тетяни. Ми обов'язково їх врахуємо і зробимо, я думаю, ще ефіри.
З радістю.
Дякую вам.
Дякую, Катю.